Друзі, привіт! У нас сьогодні понеділок. А сьогодні вітер такий холодний. Ну, на день обіцяють вісімнадцять градусів. Так що це сьогодні останній день перед дощами, потім три дня будуть дощі. А сьогодні в нас нікого нема. Панелі сьогодні не ставлять, нічого не роблять, тому що нічого ще поки до нас не приїхало, ні панелі, ні акумулятори. Тому, ну, чекаємо, коли на пошту все поприходить і чим ми зараз займаємось. <laughs> Вон з Єгорчиком. Єгорчик тут грається, я тут трошки підмітаю, тому що, ну, тут вже у нас брудненько. Так що беру віничок і отак от зараз все поприбираємо. Хоч сьогодні і вітер, ну це ж коли тут у нас а, монтували оце все. Бачите, там от трошки залишилось оце. Ну, і коти, звісно, понаносили. Тому зараз так осторожненько. Поки вітер не дунув, зараз треба <laughs> це все собрати, <laughs> щоб воно не порозліталось. Ау, ау!
Ток. На ток чорний.
А Єгор, як завжди, у нас он чорний ток, а що мені з ним робити?
На чорний ток. Ні. На, на, на.
Ти хочеш, щоб я його взяла?
Угу.
Давай. Як дивіться, яка в нього тут лабораторія. Єгор, мабуть, буде електриком.
Ма, на трактор.
У нас у Єгора плани змінюються кожну секунду. До речі, я забула вам показати, у нас розвалилася оця коряга. Коли дощі, і оце, коротше, воно ж, походу, за те, щоб було дуже вологе, це воно розламалося. Накривали на ніч цю грядку. Там у нас перці, і ще такі молоденькі, синенькі ростуть. Накрили, щоб оце, ну, у нас вночі було сім градусів, було холодно. І ще ми накрили отам. Ну, там вже ми трошки, ну, сонце зараз туди пішло, ми туди вже відкрили. Так, мені зараз треба вода, я хочу трошки полити. Що таке, Єгорчик?
Идем там яма.
Да, йдемо зараз. Йдемо. Так, я згадала, що я дещо вам не показала. А ми купили на риночку малину, посадили. Ось два кущика. І от кущик посадили. <laughs> Поклали туди шишки, там замульчували, щоб коти не лазили. А то якщо просто залишити цю суху траву, вони там будуть рити. Як ми там з виноградом зробили, ну, вони там рили. От, а коли шишечки кладеш, вони не риють. Так, і ще я не показала.
Іду, Ігор. От, і ще ми купили кущик чорної смородини. Тоже посадили і шишками засипали це все діло.
Вагузя.
Хорошо копається, да, Егор?
Я. Э, не, я, э, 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 Кока нельзя я.
Конечно, кошка нельзя. Чтоб потом кошка нельзя, надо потом цю всю кучу зарыть.
Угу.
Угу. Ты потом закопаешь?
Угу.
Ну, хорошо. А ми, кстати, вчора бачили лисицю, як вона йшла там по дорозі. Так дивилася на наші миски. <laughs> Потім далі кудись побігла. Це треба бути уважним, щоб вона не погризла котів. То що нам ніяке бешенство не треба. Вона така страшна була. Фу. Така якась облізла. Да, Сьомка? І чо, Сьомочка? Будем тебе захищати. Да. Йому тут нравиться, воно тут лежать. Нельзя кусаться. Оцей самий спокійний кіт. <laughs> Його постійно всі обіжають, даже малі. Ні, ну то що обіжають, просто він лежить, спить, а вони до нього лізуть і не дають йому відпочивати. Особливо цей хуліганчик. Дивіться, який він. Уже з характером. Сьомка. А що ви там делаете? Ти що? Ти знаєш, що з тобою Єгор сделає потом? Нельзя. Не трогай. Нельзя, Сніжиночка, нельзя. Стулочку я в тебе заберу. Єгор попросив стулочку принести. Он ще два барбосика. Там Єгор вирив яму таку. Іду, на тобі стулочку.
Нема, нема тетяка.
Нема? Нема черв'яка?
Я ту, ту, э, нема.
Диви. О, це ти таку яму вирив.
Да, ту, э, а, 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 я много, а, я,
Ой. Ти ножкою роздавив черв'яка?
Где она?
Ясно все, короче. Взагалі, які в нас на сьогодні плани? Ми купили картошку а, у сітках на зиму. Ми взяли чотири мішка. Нам тепер треба її перебрати. А, це ми були на оптовому ринку в Кременчуці. А, картошка по чотирнадцять гривень була, а цибуля, по-моєму, по десять. Ми взяли цибулю в сітку і оце ж картошку. Цибулю ми вже перебрали, тепер треба розібратися з картошкою. Там все, що хочеш, різні сорти, і рожева є, і біла, і длинна, і, і, і кругла, <laughs> яка хочеш. Дуже мені сподобався цей оптовий ринок, я там ніколи не була, це нам порадили, кажуть, ну, поїдьте, подивіться. Ну, все продається оптом.
Дуже багато овочів, і ми ще взяли лоточок нектаринів також собі поїсти.
А, ма, а та та ты.
Ну нічого, хороший ринок, мені сподобався. Єгорчик. У Єгора все стабільно.
Ма, не, кость.
Он знайшов якісь ті самі а, скотчі. Це тут ж це, е, люди працювали, ну, залишили. Тепер він наклеює на свою дрель. Яблуки у нього там, і там хто ж стоїть, розкладує. Єгор на сьогодні вже собі роботу запланував. А коти нічого не делають, вони лежать і все. І не слухаються мене. Ну, правда, вчора оцей Чіпа, хлопець, він вчора ганяв мишу тут по двору. Я вечором виходила, смотрю, щось він там робить. А там чую, миша пищить, і він її мордує. Ну, наверное, ж потім з'їв, я не знаю. Рижик ото коли був у нас отой великий рижик такий товстенький, що пропав. Він теж з мишками грався і їв їх. Ну і кішка ото е, тумба була, ну вона пропала, вона так і не повернулася, її вже нема. Це я казала тоді, що її три дні нема, а зараз її вже, ну, тижні два, мабуть, нема. Щось вона взагалі пропала і не повертається. А рижика цього вже більше трьох тижнів нема. Я не знаю, де вони, що вони пішли. Не знаю, може, в якусь халепу вони попали. Ну, може, ще повернуться, може і ні. Корі прийшла, сіла мені на ручки.
Я. Сейчас.
<laughs>
Там я на фупе.
А, воно грязне, да?
Да.
Та воно ж все тут грязне. Не Корі, бач, яка грязна. Їх хоч вичищай, хоч то ми то глазки їм чистим, то носик вже через те саме. Почистив, через годину вже все, вони вже брудні. Ну, понятно, вони там бігають в грязюки. Та, Корі. Да, любиш ти спать на тепленькому, да? <laughs> Конечно, зараз ще холодно. А то як вони тут так вночі так вони дуже смішно сплять, вони друг на друга налазять. Прям такий слойоний пірожочок <laughs> виходить. А оці малі взагалі буває, вони лежать під самим низом, а здорові наверху. Дивишся так, ми по камерам дивимося, одні голови торчать оцих малих. Ну, вони гріють їх. Да, Корі. Вон, бачите, вже щось брудненьке. Тільки почистили, вже грязні. Воно ще за всіми не услідиш, їх же ж багато. Корі, а ти пропускаєш. Вон, мама твоя лежить. Там уже очередь на кормление. <laughs> Оп. Ну нічого, скажи, я вже їла. Вони кашу утром поїли з молочком. Ми беремо тут молоко у жінки. Е, ну, це, виходить, оце наша вулиця і сусідня йде паралельно. Там живе жінка, в неї є корова. І я оце туди хожу, купляю молоко. Я нам беру, ну, звісно, я беру нам, ще творог беру. І це ж потім котів пригощаємо. Три літра молочка коштують в селі у нас сімдесят п'ять гривень. А кілограм творогу стоїть сто двадцять. От. Хто живе в селі, напишіть, які у вас ціни на молочко і на творог. Дуже цікаво. Я нагадаю, ми в Полтавській області живемо. Це тут такі ціни. Ну, я думаю, вони плюс-мінус однакові, ну, все одно цікаво. Так що, хто живе в селі, пишіть. Все, і корі пішла. А щось мені, знаєте, так здається, що вони якісь у нас малуваті. Тому що оце коли Вайтік була, це їм два місяці, двадцятого вересня два місяці було. Мені здається, що Вайтік була більшою два місяці. Ну, ці такі маленькі, ще у нас там є такий маленький самий котик, Табік. Він взагалі щось не росте. Що там, Єгорка? Що ти? <laughs> Що, підемо пройдемося кудись, чи що?
Потом.
Потом. Покажи, що ти тут зробив.
Сейчас. Я.
Оце ти таке зробив?
Угу.
А скотч, це що в тебе, проводок?
Не, это а фу, бя, бе, мы, бру.
Другий взяв, да?
Да, это фу, бе.
А зелений де? А, то зелений поганий, да?
Да.
Ясно. Ну, звісно, воно ж пиляки там все.
Да, попякает.
Пиляки, да. Ну, у нас тут там, бачите, старий джойстик. <laughs> Іграшки. Він то бував, оце, як оце почне оці провода соєдинять, много не виходить, він починає психувати. Якось потім йому сидиш, соєдиняєш ці проводки, щоб вони длинні получились. І воно то потім грається, сидить. І ще Єгор любить дуже батарейки витягувати отовсюду. То просить отверточку, каже, дай отверточку, я йому то даю, він потім там ото бере, де ото батарейки там в іграшках, він потім починає то викручувати. Батарейки – це больна тема. Ігорка, тут у тебе є батарейки?
Нема.
Нема, да? Ну, слава Богу.
На доме.
В домі батарейки, да?
Да.
Угу. Ну, вони тут ж і не надо, да? Ладно. <laughs> Каже, не нервируй. <laughs> Все. У нас вони ідилія продовжують лежать. Мама. Вона, до речі, мишу тільки що принесла. І Вайтик її з'їла.
Так, я готова для того, щоб перебирати картоплю. А у нас тут поки два мішочка. Взяла ящички. Тут у нас готується, бачите, що вже робить. <laughs> Тоже буде зараз мені допомагати. Вон у нас лежаночка. До речі, це вже другий день, тому що я тоді собі запланувала перебрати. Ну, у мене були справи трошки важливіші. Сьогодні у нас середа. Сьогодні у нас дуже холодно, сьогодні вісім градусів. Я наділа теплий костюмчик, капюшончик, щоб не замерзнути, курточку ще. От, і зараз буду приступати, буду перебирати. Ну, тут мені буде набагато краще видно, чим там в той полтавській кухоньці. Я думала спочатку там робити. Ну, там темно, світло дуже погано туди попадає. Навіть якщо включити світ, то все одно погано видно. Ну, зараз буду тут займатися цією справою. От такі в нас є чотири мішка. Тут я вже сказала, поки в мене два. От і зараз вже трошечки тут прорвала. <laughs> Отаку ми взяли картошечку на оптовому ринку в Кременчуці. Зараз буду перебирати, буду дивитися, щоб вона не гнила була, не зелена. А яка буде погана, ось такий менший ящичок зараз буду класти. А от яку хорошу, от по таким, вже таким більш височеньким ящиком. Я ці сіточки я збережу, я не буду їх дуже розривати. Вони мені ще пригодяться. Оцей Сьома до всіх лізе. Всі хочуть спати і гріться, а він не дає. Він хуліган. Да, Сьомка? Сьомка. <laughs> Іди сюди, іди. Лягай в лежанку. Лягай, то сьогодні холодно. У них тут таке тепленьке одіялко. Такий пледик ми їм постелили, щоб вони тут грілись, щоб вони не мерзли. Да, малыши. Маленькі такі котики. Да. Корі. Все, починаємо. Так, одна сіточка в мене готова. Так получилося. Я відібрала подозрительну. І оце, на мій погляд, нормально. Так, ну тепер приступаємо до другої сіточки. Тільки зараз, мабуть, я ще піду візьму ящик, то що той вже майже повний. Тут у мене ящик, тут у мене цибуля. Це, коротше, ми таку купляли. Це Зайву залишили. Я потім її в будинок понесу. От. А поки тут її положу зараз. І цей великий ящичок, зараз голубенький, заберу на картоплю. Тоже ми перебирали цю цибульку, ну, теж отаку всяку позалишали, яка нам показалась подозрительною. Вже все насипається. Скільки в нас ще роботи буде ці всі листя прибирати. А це в нас тут віддільно, бачите, мисочка стоїть. Тож ми там котів годували, ну там біля ворот тих. А це на днях прибився якийсь такий страшненький, риженький. Не знаю, хлопчик тут чи дівчинка, коротше, кошеня. Ну, щось воно побуло у нас. Е, та й скільки побуло. Вечором я його принесла, він тут переночував і потім кудись удрав. Він такий якийсь був страшний, больний. Я попиталась там йому то глаза почистить. Хотіла його помити, ну, коротше, він втік. <laughs> Ай, так, ладно, все, продовжаємо. Так, я майже закінчила. Ось скільки поганої. І це я нормально положила по ящиках. Ну, тепер що треба? Тепер треба ждати, поки ми купимо ящики. <laughs> Тому що складати її більш нікуди. А може ми її в ці сітки поскладемо. Надо зараз буде побалакати. От, а тут, вон дивіться, що прийшла Бібі. Прийшла Бібі і корми своїх дітей. А ви наглі не лізьте. Вона раніше оцих тумбиних котят, вона взагалі їх не любила, вона ричала на них, як вони підходили. А зараз, бачите, любов. Всі разом сидять, сплять. Вже звикли одне до одного. Зараз ще покажу вам, яке ми молочко взяли. Отаку баночку. Бачите, яке жирненьке, добреньке. Так, це, я вже казала, сімдесят п'ять гривень коштує три літра молочка. І ще ще покажу творог, який ми взяли. І от такий творожок. Це кілограм. Отак. сто двадцять гривень. Все, на сьогодні все. Буду закінчувати це відео. Дуже вам дякую за перегляд. До зустрічі!